Хай вони будуть здорові, бережуть себе і скоріше повертаються додому.
Військові про це говорять, теж маємо працювати на перемогу. І я дуже вірю, що в цьому році перемога буде за нами.
Ми їх дуже чекаємо, ми в них дуже віримо. Вони в нас найкращі, найсильніші. І ми віримо, що перемога точно буде за нами.
Щоб всі після війни повернулися живі, неушкоджені додому і неушкоджені в першу чергу душею.
Хай вони будуть здорові, бережуть себе і скоріше повертаються додому. І хай це все вже нарешті закінчиться і з перевагою, звісно, на нашу сторону.
А чи є, можливо, серед ваших знайомих, родичів, хто зараз на передовій боронить Україну?
Звісно, є. Да, я думаю, що в кожного є такі родичі або знайомі, і всі за них дуже хвилюються, і всі ми їх підтримуємо і бажаємо, щоб вони себе гарно почували, не хворіли. І гарно зараз, що в цьому році така погода більш тепла, бо в тому році в вересні вже було дуже холодно. Хай буде здоров'я, це саме головніше, що може бути.
До Дня свята захисників я хочу побажати найголовніше, найголовніше, щоб ті, які вірять в Бога, не втратили цю віру, покладалися на нього, тому що крім Бога ніхто нас не може захистити. Ті, які не вірять, бажаю повірити, бо виходить війна, це такий шанс. У нас є приказка українців, як тривога, так до Бога. Навернутися, тому що написано, якщо людина не зашкодить душі своїй, то що вона дасть за викуп своєї душі? Це найцінніше, що є в кожної людини і в наших захисників. Я їм безмежно вдячна за те, що вони стали на наш захист, віруючи, не віруючи. Нас захищають, ми тут спокійно живемо більш-менш. Але я дуже хочу, щоб вони всі були живі, здорові. Стараюся молитися щодня, щоб ні контузія, ні поранення, ні загибель, ні хвороби, бо стоматолог в окопах це дуже складно, знаю. Їх не торкнулися, щоб всі після війни повернулися живі, неушкоджені додому і неушкоджені в першу чергу душею.
Здоровья, успехов. Да, ну что можно пожелать? Чтобы они живы все вернулись. Самое главное.
Сьогодні ходив в школу, да, теж поздравили, передали нам теж подарунок, дітки зібрали.
Посылку.
Да, емоції, все таке. Ну, що побажати?
Мира быстрее, це само собой. Ну и поддержка. Когда поддержка есть отсюда, то ну, намного легче.
Щоб вернулися додому швидше до рідних, до близьких, до дітей, чоловіки до жінок, які ждуть, які переживають, які сумують.
Дякую.
Щоб живі, здорові всі вернулись.
Да, живі, здорові, саме головне. А ми будемо чекати і вірити в нашу перемогу, вірити в наше майбутнє, цвітуще, процвітаюче, миру, здоров'я, скоріше перемоги.
Здоровья, мира, терпения, чтобы вернулись домой живыми.
А чи є, можливо, серед ваших знайомих, родичів хлопці, які зараз воюють?
Є.
Война чтоб закончилась. И все, у меня сын воюет. Я хочу, чтобы закончилась война, больше ничего не хочу. Я не хочу эти политические вот эти. Кто? Я хочу, чтобы закончилась война, чтобы вернулись люди, начали жить нормально, строить, на работу вышли. Им тяжело, я знаю, тяжело. Знаете, тут много можно сказать. Когда смотришь на вот этот наш зеркальный туалет, приличных слов у меня нету, и на прочие изыски наших можновладцев. А хлопцы сидят на голых консервах, и вода там, я не знаю, привозная. Я не могу, у меня нет других слов. У меня это болит, у меня ребенок, ну, участник боевых действий. Мне просто хочется, чтобы он пришел домой и жил нормально, как все люди.
Всім хочеться побажати повернутися живими і миру.
Чи є, можливо, серед ваших знайомих, родичів, хто зараз на передовій?
Ну, я чесно, так, є люди, які зараз у Збройних силах, але я не знаю конкретно, де вони знаходяться.
Що ви хотіли побажати нашим військовим, які зараз захищають нашу країну?
Витримки, підтримки всілякої нашої теж. Перемоги в першу чергу, ясно, що при цій підтримці, при розумінні, при допомозі, яка, я думаю, що сьогодні ми повинні як суспільство консолідуватися, стати єдиними, забути про якісь такі мілкі свої проблеми і зосередитися на головному. Свято захисника в цьому році і завжди співпадає ще з Днем Покрови Богородиці, яка є символом і козацтва, і наших захисників. І хотілося би побажати, щоб, от, знаєте, є якась така символіка, щоб Богородиця Своїм цим покровом покрила Україну від цих бомб, від цього всього, від тих крилатих ракет, щоб настав нарешті мир, прийшов в Україну, щоб наше небо було закрито від тих ворожих атак. Ну і, звичайно, ну, це так символічно, ну а насправді це ще має бути і підтримка світу, і ми тут всередині, от військові про це говорять, теж маємо працювати на перемогу. І я дуже вірю, що в цьому році перемога буде за нами.
Я бажаю міцного-міцного здоров'я, щоб ніяка ворожа куля не зачепила жодного з наших бійців, тому що вони боронять найсвятіше. Ми сьогодні прийшли з дітками, частинка дітей вже пішли, і ми намагаємося допомагати. Ми їх пам'ятаємо. Ми допомагаємо, як можемо. От до Дня захисників і захисниць кожен клас нашого ліцею відправив по 2-3 посилки, подаруночки для наших бійців. І тому міцного-міцного здоров'я. Ми їх дуже чекаємо, ми в них дуже віримо. Вони в нас найкращі, найсильніші. І ми віримо, що перемога точно буде за нами. Дякуємо їм.
Витримки, от, надіжду на краще їхнім дітям. Там дуже, звісно, важко. Хто попадає туди, боротися за все.
Чи є, можливо, серед ваших знайомих чи родичів, які зараз на війні?
Да, родственники в Києві. Це от її муж недавно попав.
Я б хотіла побажати мирного неба їм і найголовніше – це вдачі. Ви знаєте, іноді мить якоїсь вдачі рятує все життя. І от щоб цих митей у них було якнайбільше. Так?
А чи є, можливо, серед ваших родичів, знайомих, ті, хто зараз на...
Є чоловік перший. Перший повідомляє одразу, куди йти, чи в коридор, чи можна залишитись. Але в будь-якому разі кожної ночі, якщо є тривога, ми ночуємо в коридорі.
Мы на них так надеемся. Они, конечно, ребята молодцы. Чтоб вернулись все живые домой, чтоб победили. И чтоб мы в мире жили.
Щоб берегли себе, звісно, оберігали, бо тут чекаємо їх всіх. Звісно, наші перемоги, щоб всі вернулися додому і щоб все в нас було добре. Є багато знайомих, є. Тільки ходжу в церкву, ставлю свічку за здрав'я хлопцям.
Чи з перших днів, чи пізніше їх мобілізували?
Є такі, що з перших днів, є такі, що пізніше.
Ми би побажали терпіння, жаги до перемоги. Ми дуже вдячні за те, що вони роблять. Також ми би побажали нашій державі більше допомагати нашим захисникам та захисницям. Ну і перемоги.
Чи є хтось у вас з близьких родичів чи знайомих, хто на війні?
Так, брат, так. Йому ще немає навіть 20 років, він пішов сам. Це його бажання, так.
Він вирішив до.